Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал очищення нашої підсвідомості. Все, що заважає нашій підсвідомості, і ліквідація всього непотрібного. А це будемо очищувати думки від сумнівів, від нерішучості, від злості, від нав'язливих думок, від внутрішніх страхів, непорозуміння, душевної внутрішньої боротьби з самим собою, невпевненості, від обмежень, які самі ми собі створюємо, від душевного неспокою, душевних тупиків і застоїв, тобто від внутрішньої тюрми, яка заважає як нашому здоров'ю, так і нашому прямуванню до здійснення наших мрій, до виконання нашого призначення в житті. Але перед тим хочу подякувати всім за лайки, за підписки, за донати, за хороші коментарі і побажати вам всім міцного здоров'я, особистого щастя, взаємного кохання, радості в житті і здійснення всіх ваших заповітних мрій. Для ритуалу запалю свічки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Ритуал очищення підсвідомості розпочинаю. При цьому свічки запалюю.
Для підтримки вищих сил во ім'я Всього Святого на землі. Всемогущий Бог, за наше життя. Ім'я Твоє сіяє нам всюди. Висвободи, визволи нас, ваше ім'я. Всякого зла, всяких біди, всяких внутрішнього баласту нашій підсвідомості, наше чуже перехвачене, напущене, перекладене, всяке зло по справедливості. Амінь. Господи Боже, висвободи, визволи простір, щоб поширити Твою присутність в своїй уяві. Пристав Твоє я можу зразу тут. Твоє бажання, ваше ім'я приводь всяке світло і форму. Ти, Господи Боже, прорости через нас хліб і прозріння наше на кожну мить. Розв'яжи наші ваше ім'я вузли невезінь, які зв'язують нас.
Як і ми визволяємо всі канатні вірьовки, якими ми отримуємо проступки інших, але визволи нас, ваше ім'я, від незрілості і невміння перебувати в сьогоднішньому дні. Поможи нам не забувати наше джерело. Від Тебе, Господи, виникає всяке бачення, сила, вогонь і пісні, від літургії до літургії. Так нехай наші наступні дії проростають від вічного оспівання Тебе на неї навічно, на безконечно. Амінь. Кожний внутрішній страх, кожна невпевненість, надмірна скромність, нерішучість, нав'язливі думки, як і сумніви, ті обмеження, які ми собі створюємо, ті душевні переживання, печалі, які накопичуються і утворюють душевний застій, душевні тупіки. Це все впливає нам на здоров'я. Ми самі собі тим закриваємо дороги в життя. Це все приводить до того, що нам не везе в особистому житті, не везе зустріти нам нашу половинку, не везе в наших справах, в фінансах навіть. Це все взаємно зв'язано. А в результаті це приводить до панічних атак.
А наше здоров'я повинно стояти для нас на першому місці. І оцей внутрішній страх опинитися в незручному і принизливому положенні приводить до всіх цих симптомів, які я говорила вище. Ми повинні, та внутрішня боротьба, яка іноді в нас виникає, що ми не можемо прийняти наші почуття, серце приймає, а голова, розум не приймає. Тобто немає єдинства нашого «я». Це все нам заважає в прийнятті того єдиного рішення, яке би привело до нашого щастя в житті, до нашого успіху. І це би відкрило нам всі дороги нашого життя, до нашого успіху. Це все відбувається і в самореалізації, і в наших планах, думках. І тому цей ритуал нівелірить ті всі внутрішні страхи. Нам треба задуматися, що тільки від нас це залежить. Ніхто за нас це робити не буде. Поможе також автотренінг. Вставайте зранку напроти зеркала і говоріть: я спокійна, я знаю, що я хочу, я нічого не боюся, я впевнена і рішуча в собі, в своїх діях і рішеннях. Я не піддаюся ніякому впливу зі сторони. Я знаю, що я хочу. Я відкрита до життя, до прийняття своїх почуттів, емоцій, до спілкування з навколишнім світом, до виконання свого призначення у житті.
І все себе похваліть. Я молодець. Що найменше, що ви зробите, я молодець. Не чекайте, що хтось вас похвалить. А самі себе похваліть. Можете навіть себе погладити по голові, по обличчю. Це вам також пришвидшить ту саму, ну, впевненість у собі. Господь всемогутній, почуй мене ваше ім'я. Змилостився наді мною ваше ім'я. Рабу Божу чи рабу Божу. Визволи мене ваше ім'я від нещастя душевного, великого. Тільки на тебе я уповаю. І на тебе всі надії мої, ваше ім'я. Я смиренно і безпомічно прошу захисту Твого, ваше ім'я. Дай мені ваше ім'я сил перемогти внутрішні страхи мої, боротьбу, сумніви, нерішучість, надмірну скромність, нав'язливі думки, душевну печаль і смуток, всі душевні застої, тупики і обмеження, які я сама чи сам собі це влаштувала. Поможи мені перемогти мою внутрішню тюрму, в яку я сама себе туди і запхала, будемо так говорити, так? Бо я не відаю, що творю, а ти все знаєш. Ти всім помагаєш і поможи і мені, ваше ім'я, на нині, навічно, на безконечно.
Ставлю захист нашому менталу, нашій свідомості, підсвідомості, нашому розуму, нашій пам'яті, нашій успішності, нашій впевненості, рішучості, нашим дорогам судьби, нашому успіху, просування в наших справах житейських, в роботі, в самореалізації, коханні, нашим єднанням і цілісності нашому організму, на виконання нашого призначення в житті, на успіх, на благополуччя, процвітання у всіх наших справах. По справедливості. Амінь. Як ту вогняну стіну нікому не зруйнувати, так і нас, ваше ім'я, нашу цілісність, наш ментал, нашу свідомість, нашу підсвідомість, всі чакри організму нашого. Нікому не пошкодити, не роз'єднати. По справедливості. Як сказала, так і буде. А ті, хто намагалися чи намагаються Повпливати на наш ментал, на нашу свідомість, підсвідомість, через підключки, через прицепки, через крюки, через нав'язливі думки, через гіпноз, через всяку магію, через магію слова, а тих людей посилає на суд Божий, а всяке зло, надлишкову скромність, всякі сумніви, всякі нерішучість, внутрішню боротьбу, внутрішні застої, надлишкову скромність, всяке зло, що заважає нам в житті знайти свою половинку, всякі обмеження наші, невпевненість, я те все запечатую воску, віск застине, назавжди нас ваше ім'я покине. Проводьте ритуал від повного місяця до щербатого місяця. На тому.